Американська, російська, давайте. З боку Америки, з боку Росії. Ого! І тут з боку Америки Єрофант, а тут карта смерті. Тобто Росія, зараз ми відкриємо, і готова йти на любі переміни. Ну, тобто вона теж була ініціатором. З боку Америки. Але дивіться, на смерть то лягла семірка мечів. Це от те, що вони хочуть про мир же, да, вони хочуть домовитися. Це очередна брехня і маніпуляція, і гра з боку Росії, щоб трошки, може, загладити ситуацію, бо вона накаляється в їхню сторону. Я думаю, що санкції на них можуть скоро накласти. Ну, добре. Так, ну, тут більше Америка показує свою силу і наміри, а Росія показує хитрість і подлість, подлу гру, і хоче прикинутись добрими. Ми ж такі молодці, ми хочемо мир. Розумієте? Ну, це все очередна маніпуляція і гра з боку Росії.
З боку Росії маніпуляція гра.
Так, а що між ними було, так?
Да, що між ними було і про які нові ідеї про завершення мира йдеться? Що такого нового сказала Росія? Лавров.
Будуть підсовувати нові документи, але вони не працюють. Можливо, будуть задіяти ще якусь країну. Тобто домовлятися вони будуть і ще когось позовуть, тому що три руки і гроші роздає, декілька рук. Тобто будуть іще підтягувати країни про те, щоб домовлятися про мир, розмовляти. До чого приведе? Ні до чого. А підписання, вони якийсь закон, вони будуть новий, бумажку будуть нову показувати. Але вона для закінчення війни, ну, посередині карта Луни і п'ятерка жезлів, ну, тобто це впусту і зовсім не працює. Ну, за цими новими їхніми ідеями нічого не стоїть. І ми на це не підемо, не підемо. А ну, що вони цим хочуть добитися? Час тянуть. Дивіться, вони розуміють, що щось їх підгорає. Це все для затягування часу. Знову відступити, щоб показати, що воду лити в вуха людям, ну і країнам світу, для того, щоб затягувати час. Все, от що за цим стоїть. І будуть якісь нові, ну, документи вони готовлять нові, але вони, ну, ніякі.
Ну, там немає ніяких компромісів, вони стоять на своїх же ідіотських кончених умовах, да?
Стоять, так, компроміс, є компроміс, двойка мечів, ну не знаю, по цій карті і далі паркан стоїть чітко. Не бачу, щоб якийсь був такий компроміс. У них є свої умови. І такі фантазерські умови. Тобто, як вони там говорять, дайте нам три області, бо ми захватимо шість. От оце щось таке. Я почну з того, що мені вже карти показували херонуть по ним. І так добряче. От прям добряче там дьявол і тройка жезлів. Тобто не так довго й чекати. І можуть, знаєте, як світ теж як на Росію закриває очі, так і на це може закрити очі, начебто вони дозвіл не давали, нам дали дозвіл, і якийсь прилетить. І це може бути як і Москва, тому що колесо фортуни закривало, так і щось крупне, масштабне, тобто якийсь заводик такий, який далеко знаходиться, і ми до нього не доставали раніше. А ну, як вони зараз? Ну, гарно йде на обстріл. Туз мечів. Ну, так дійсно, вони націлені завдати удар. Тобто, дійсно, я думаю, що зрозуміли вони, що домовлятися нема сенсу. Треба дати допомогу, щоб таку, щоб ми вдарили кудись. Ану, найближчий час. Щось чи нове, чи щось таке, що, тому що воно мені приховане показує. Іде сила, але вона закрита. От я не знаю, як це сказати вірно, бо сила і йде допомога для того, щоб надати ту силу. Я думаю, тихо щось зроблять. Ну, тобто, просто нададуть, нададуть і все, і робіть. А ми взагалі не при чому тут, от отак от. Бо воно іде, а очі на це закриті, тобто приховане від людських очей. А ну, це вже йде до нас. Ще немає. Ну, буде. Зараз на даний час немає, але буде. Тут цікаво говорять, гарні новини то є. О, отлично. Гарні новини є, і для нас найближчий час підтримка, допомога якась от того, от кого ми ще навіть не очікували, ну щось новеньке, чи щось новеньке придумають вони, чи щось новеньке підпишуть, бо якийсь вибір, на який наважиться світ, він буде на нашу користь, але щось показує нове.
Тут от зірочок урізають. Ну, це, можливо, Америка показує мені, що тут на допомогу, що тут пролито. Тобто пообіцяють начебто більше, а чи буде доходити дуже повільно, чи якось можуть порізати на декілька частин. Це, звісно, не зовсім приємне. А от на допомога від Америки може якось трошечки бути порізана. Хоч вона йде, але може бути порізана. Це з боку Америки. Ну, і там з боку Америки якось вони будуть ускладнювати, і опять 3 роки. Тобто їхня допомога, вона буде розділена, наче тричі. Прийде, нікуди не дінеться. Так, давайте в світі, що там нам світу гарного ще прийде. І далі буде. Тобто мені пажом випадає, вісьмірка пентаклів. Цим працюють і далі будуть обміни. Потрошку. Тому що паж він маленький, тобто їх не всіх поміняють, а по чуть-чуть їх будуть міняти. Ну що, для світу у нас підтримка, двойка кубків – це гарні, гарні партнерські відносини. І зброя, чи королева мечів може показувати як і зброю, так і підписання острих питань. Ану, підпишуть. І тут мені теж падає втричі. Підписання, десятка пентаклів, да, буде. Але вона чи розбита буде, чи самі острі, як підпишуть, потім іще щось придумають. А ну це для чого вони роблять? Я думаю, які зміни нас чекають. І, можливо, показує, що це не тільки там зброя, підтримка в якісті війни, а ще й для того, щоб переробити Україну. Можливо, вступ в НАТО, якось ще щось підготовлюють, якісь документи, якісь кроки йдуть для переміни України, для її переміни, щоб вона змінилася. Це вступ. Ну, я не скажу, що ми зараз вступимо, але йдуть всі кроки для того, щоб Україна стала, скажімо, ближче до Євросоюзу. От зближення показує. І зараз от ці документи всі вже йдуть, як працюють над ними. Ну, є спори, не всі нас хочуть і будуть палки в колеса ставити, але все одно закриває гарну карту процвітання. Працюють над тим, щоб ми стали ближче до Європи і зброя, а ну все. Зброя від них буде закрита, отак от скажу. Допомога по зброї від Європи у нас буде, але, мабуть, мовчки. Сховані очі.
Слава Богу.
А обличчя тих потвор, хто вставляє палки в колеса, ми навіть знаємо.
Що підтримка йде.
Обличчя і імена.
І нічого вони не можуть зробити. Ви знаєте, вже якось воно йде, само собою вже пішло. Тобто, що б вони зараз не робили, зупиняли, тільки час вони тягнуть, крадуть у нас час. А все одно Україна йде своїм етапом до перемоги і до, я думаю, ну, не, може, не вступ в НАТО, але щось, якийсь союз з Європою у нас буде. А буде ще, ну давайте так, розширювати вони будуть в цьому плані. Сильно не розширяться, таке мені радує, але розширення йде, ну не сильно. Є і ще буде багато, тому що домовленості за спиною вони тут проходять, їх багато. Наші борються, але ну, це воно розсіяно скрізь по всій території України. І є в різних локаціях, геть зовсім по колу, по цілій країні вони розсипані. І на всіх не вистачає очей, щоб їх піймати.
І вони ж вербують таких, що в житті не подумаєш. Там же ж на лобі не написано, да, там навідник, коригувальник.
Так.
От сьогодні я читала одне з останніх. 13-річна ідіотка і її мама. Перше завдання там виконали, підпалили авто військового. Далі там завдання виконували. Ну, суки.
І луною, поки от ви говорите, я думаю, всі вичислять всіх зараз. Семірка кубків, в воздухі все висить і луна. Ну, неможливо зараз всіх зібрати. Ну, працюють, Анна. Так багато до цього проблем. Працюють і збирають. Будуть покарані всі. От ви думаєте, що ви відсидитесь? Ні. Покарання до вас до кожного прийде. Чи вас спіймає органи СБУ, чи вас карма догоне. Але те, що ви здаєте свою рідну землю, вона ж сама вам буде мстити. Розумієте? Ну, це то так от воно працює.
До речі, хотіла запитати, яка карма чекає таких сук.
Ну, до себе їх земелька швидше забере. Тобто продають вони в першу чергу свою землю, там, де вони народилися, і вона ж їм буде і мстити. Ну, тобто, зробить так, на ноги не будуть ходити, ну, щось буде зі здоров'ям не так, по-різному може бути.
А.
Но проблеми почнуться у них з спиною, з ногами. Тобто ходити їм буде важко по цій землі, фізично важко, а далі там по-різному може скластися. Так що всі, хто будуть шкутульгати, звертайте на них увагу.